Нещодавно відбулися прем'єри кількох фільмів, які вже встигнули привернути увагу глядачів. Кожен з них пропонує щось своє – від динамічного екшену до драматичних сюжетів. Сьогодні подивимось на п'ятірку найбільш помітних новинок кіно. Поїхали! Сутність – потужний штучний інтелект, який проник у розвідувальні мережі по всьому світу та захопив контроль над ядерним арсеналом. Апокаліпсис здається неминучим, і лише Ітан Хант може запобігти катастрофі. Його місія веде на затонулий підводний човен, де знаходиться не лише ключ до сутності, а й чекає давній ворог, з яким Ханту доведеться звести рахунки. Напруга зростає з кожним кроком, адже навіть найменша помилка може коштувати людству майбутнього. Життя Лінет ніколи не було простим. Вона працює на кількох роботах і одночасно піклується про маму та старшого брата. Мрія про власний будинок здається недосяжною, а спроби отримати кредит провалюються. Такий стан речей призводить до того, що Лінет отримує двадцять чотири години, щоб знайти необхідну суму та виплатити борги. Пошуки коштів заводять героїню в минуле, де старі знайомі та незакриті справи ставлять під загрозу майбутнє жінки та її родини. Супермен живе серед людей, постійно рятуючи їх від небезпек та катастроф. Проте навіть герой не застрахований від упереджень. Після виконання миротворчої місії, яка запобігла смерті тисячі невинних людей, частина суспільства і влади починає сумніватися в намірах прибульця. Водночас Лекс Лютор не втрачає можливості використати цю ситуацію собі на користь. Тепер Супермену доводиться не лише захистити світ, а й довести, що справжня сила не лише в м'язах, а й в вірі в добро. Навесні дві тисячі двадцятого року маленьке містечко Еддінгтон опинилося в центрі непростих подій. Міський очільник намагається забезпечити дотримання карантину, тоді як шериф вважає ці правила порушенням особистих свобод. Напруження зростає, коли шериф вирішує балотуватися на посаду мера. Історія Еддінгтона показує, як пандемія та різні погляди на владу можуть призвести до конфліктів у маленькому містечку, де навіть повсякденні рішення мають величезні наслідки для всіх навколо.
Більшість динозаврів не змогли пристосуватися до сучасного світу і зникли в легендах. Лише невелика група доісторичних істот мешкає у віддалених регіонах біля екватора. Спецпризначенець Зара Беннет та палеонтолог Генрі Луміс вирушають у цей край, щоб зібрати Д Н К трьох найбільших динозаврів і здійснити прорив в медицині. Проте місія набуває несподіваних поворотів, коли герої відкривають таємниці, які десятиліттями приховували від світу. Це були п'ять нових фільмів, які вже встигли привернути увагу глядачів. Кожен з них пропонує свій унікальний стиль та сюжет і точно знайде свого глядача. Пишіть у коментарях, який з цих фільмів ви вже бачили або плануєте подивитись наступним. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Це допомагає створювати ще більше цікавих добірок.